Перший поранений, е, ну не перший, але, певно, такий, що з перших запам'ятався найбільше. Це був молодий хлопчик з Умані, і він, вони підривались на міні з товаришем. Товариш, на жаль, загинув, а цей хлопчик був поранений. Ми змогли його витягнути там, ну, через міни проїхали і витягли його, ну, наклали турнікет і везли його, ну, досить довго, десь годину вивозили на стабпункт. І довго з ним розмовляли. А і він, ну, знаєте, коли їдеш, а хлопчик на-, настрашений, йому довелось е, декілька, ну, пару годин нас чекати, потім ми його витягували, їдемо, міни, обстріли, і він був так настрашений сильно. І я з ним розмовляв про все, там, що завгодно, про його дівчину, про, про де він живе, там, про Умань, все таке, про який у них чудовий парк в Умані, все таке. І наразі, ну, він е, списався, у нього була важка травма, але там декілька разів на рік він мені пише, там, вітає зі святами і постійно каже: дядя Юра, дядя Юра.